Оксани Жолнович. Пані Оксано, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть нам, що таке базова соціальна допомога і хто може її отримати?
Власне, в нас сьогодні більше ніж сорок різних видів державних допомог, і досить часто ми помітили, що люди губляться, вони не знають, на яку з цих саме допомог їм звертатись. Допомоги схожі між собою, схожі за призначенням, схожі за тою метою, яку вони повинні вирішити. Тобто, наприклад, покрити бідність або ризик там невистачання коштів в родині, але розраховуються за різними методиками, за різними документами. Багато фахівців мусять бути в цьому задіяні, і люди теж не розуміють, з яких підстав, що, куди їм нести. Тому ми вирішили, що є сенс об'єднувати схожі допомоги в щось більш крупне, тоді і сума буде більша, і простіше її розраховувати. Але найцікавіше, що би ми хотіли зробити, щоб людина взагалі не мусила нічого, окрім власного бажання і заяви, що я хочу таку допомогу подавати, а все інше ми, як держава, змогли розрахувати самостійно шляхом обміну різних реєстрів. Оце зараз ми якраз і тестуємо, які реєстри у нас є, чи зі всіх реєстрів правильна інформація поступає, чи вона є коректною, чи можна грамотно розрахувати цю допомогу, чи є помилки. Без, без такого тестування одразу на всіх запровадити, звісно, це був би великий ризик і було би багато помилок.
Тобто зараз люди, які отримують будь-яку соціальну допомогу від держави, можуть податися на базову соціальну допомогу, тому що, можливо, вони, вони не знають про те, що ще якісь виплати для них передбачені. І таким чином уже на рівні міністерства буде визначено, яка сума цій людині буде виплачена. Це так має працювати?
Чотири допомоги входять в цей пілот.
Угу.
Це допомога малозабезпеченим сім'ям, одиноким матерям на дітей, допомога багатодітним родинам і допомога тим родинам, у яких батьки ухиляються від аліментів. Ці чотири допомоги, вони всі покликані допомогти родині вирішити її проблеми з грошима і фінансуванням в той момент, коли основний доглядач родини з дітьми не має достатнього ресурсу, щоби таку родину забезпечувати. Тому ми ці чотири, їх можна об'єднати в одну базову. Що потрібно? Людина подає заяву до пенсійного фонду, сервісного центру, що я би хотіла отримувати базову допомогу, і тоді їй розраховують. Сама базова допомога на кожного члена родини чотири п'ятсот, тобто, але це не означає, що ми кожному даємо чотири п'ятсот, це означає, що ми рахуємо дохід родини і дивимося, чи в кожного члена родини є чотири п'ятсот для його, для функціонування і забезпечення. Перший член родини сто відсотків, другий член родини сімдесят відсотків такої суми, адже ми розуміємо, що є якісь загальні видатки, які здійснюються якби всією родиною, тому з точки зору проживання, якщо є родина, то є якісь загальні видатки на комуналку, на житло, на, на, на якісь інші речі.
Ось, і таким чином розраховується ця допомога. Тоді дивимося, якого ресурсу не вистачає родині, скільки не вистачає, щоб її дохід на кожного члена сім'ї був чотири п'ятсот, і доплачуємо це у вигляді допомоги.
Угу. А як її оформити, цю допомогу?
Ну, тільки заява. Власне, через те, що ми тестуємо, щоб ніхто нічого більше не подавав, тому достатньо тільки заяви, щоб перевірили, підпадає людина під ці критерії, не підпадає, тоді їй дають розрахунок. Я думаю, що ми з часом запровадимо такий автоматичний калькулятор, коли одразу буде видно, тобто людина через, наприклад, сервісний кабінет, портал чи Дію зможе е, написати заявку, і їй за декілька хвилин покажуть розрахунок. І тоді вона ухвалить рішення, вигідна їй така допомога чи ні. Зараз ми і це рішення допрацьовуємо.
А заява куди? В пенсійний фонд?
Пенсійний фонд, так.
Ага. А це зараз ви вже сказали тестовий режим, тобто під нього підпадають тільки ті люди, які от ви озвучили чотири типи соціальної допомоги.
Так, чотири категорії, так. Угу.
А це скільки в середньому у нас таких людей?
Ну, в нас приблизно десь сто двадцять вісім тисяч родин є малозабезпечених, багатодітних, десь приблизно стільки.
Угу. Скільки часу триватиме цей проєкт в пілотному форматі для того, аби ви відтестували, що працює, що не працює?
Ну, я думаю, що півроку ми беремо, ну, на от такий формат, подивимося там уже з січня місяця, чи будемо ми його поширювати на більшу кількість людей, на більшу категорію допомоги.
Угу.
Я думаю, що до того часу ми помітимо, як реєстри працюють, як швидко інформація приходить, якої інформації в яких реєстрах не вистачає, щоб її поновити, і зможемо вже більш автоматично призначати допомоги і інші теж.
А чи є вже люди, які оформили таким чином допомогу?
Власне, зараз збираємо заявки, вже маємо тисячу заявок, навіть більше, мені здається, і розглядається, здійснюються обрахунки. Я думаю, що до кінця місяця, ну, у нас так визначено, будуть вже перші призначення.
І люди тоді замість кількох виплат в різний час будуть одноразово ці гроші отримати?
Отримувати одну більшу, так.
Ага, і це вже не треба якісь додаткові рахунки банківські відкривати, це по діючим.
Ні, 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 абсолютно, взагалі нічого не потрібно додатково. Власне, суть цього тесту і суть цієї допомоги – мінімальне навантаження на родину та людину.
Зрозуміла. Пані Оксано, дякую вам дуже за роз'яснення цього проєкту. Це була Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України, з якою говорили про базову соціальну допомогу. Це проєкт Мінсоцу в тестовому форматі наразі запущений для людей, для сімей із низьким рівнем доходу. Там чотири типи соціальної допомоги фактично об'єднуються в одну і лише заява в пенсійний фонд, і вам розраховують цю допомогу, і вже по діючих рахунках її переводять. Десь півроку в пілотному форматі буде воно працювати, а далі, якщо все буде добре, то розширять і на інші категорії допомоги для українців, яких у нас, як виявляється, понад сорок.